З вами Остап Стахів, засновник руху "Права людини". Ну що, коротко хочу розповісти, що сьогодні відбулось у Львові на судовому засіданні в рамках політичних репресій. Нагадую, в мене є три кримінальні справи, дві кримінальні справи об'єднані в одну, яка слухається у Львові, Галицький районний суд міста Львова, суддя Мисько, суд знаходиться на Чоловського, 2. А інша справа по 109 з 21 року, більш народі відомий як антивакцинатор, слухається в Печерському районному суді, суддя Білоцерківець. Отже, сьогодні слухалася справа, яка мені пришита за порятунок Василя Плескача, тобто я врятував людину, вони мені кримінальну справу. Я курси журналістів, вони мені кримінальну справу. І сьогодні, друзі, справа як така не слухалась, вона є перенесена, друзі, на 3 лютого. Так, на 3 лютого на 11:00. Окремо я ще про це повідомлю, коли, що і як. Але, зрозуміло, на півтора місяці справа є перенесена. Ця справа також буде, як і інші всі наші справи, доведені до перемоги, тому що якщо режим проти нас почав репресії, він вже програв. Ні один режим, який собі дозволяв репресії, йому це не принесло користі. Хто би не пижився, ніхто з себе би не робив диктатора, Гітлер, Сталін, Троцький, Ленін, вони всі однаково закінчили. В Радянському Союзі були політрепресовані, і зараз в Україні є політрепресовані, тому що я є політично репресований, репресований також попав під політичні репресії. Це Жанна Василь, це Ванушка Алмазова, Олександр Надьожа, Анжела Гуріна, Антона Гору тримали також на підвалі, пам'ятаємо, Павло Ярош з Одеси сидить дотепер в СІЗО, Іван Бовкун, Ужгород, в СІЗО, вирок отримав Павло Павлов, голова громадської організації «Достав», сидить в тюрмі, друзі. Анжела Гуріна на етапі відбуває покарання, Надьожа теж отримав вирок, розумієте? І Дмитро Каланча під репресіями, Константин зараз блогер з Києва в СІЗО, Община попала під репресії Запорізька, Сергій Величко в СІЗО. І багато-багато можете ще доповнити в коментарях, кого я не згадав, бо багато-багато хто під репресіями. Тетяна Москалюк, місто Хмельницький, під репресіями, Віктор Вікарчук під репресіями. Тому зараз ми живемо в такий час, друзі, де якщо ти говориш правду, де ти захищаєш людей, захищаєш конституційний лад, до тебе можуть прийти, скажуть: "О, ти захищаєш міжнародні договори, щоб люди жили по честі і совісті, захищали свої права і свободи згідно Конституції". Приходять, вибивають двері, кримінальні справи, помийки пишуть на тебе все, що хочеш. І от такий час живемо. Але рано чи пізно це закінчується. Я бачив як в часи Кучми ходили, пижилися ці, що робили репресії, а потім були або в бігах, або в тюрмі, або на той світ відійшли. Так? Я бачив, як при Ющенку ходили ці взяточники, ходили такі всі. Де вони є? По тюрмах, бігах або на той світ. Я бачив, як при Януковичу ходили, пижились, де? В бігах, тюрмах або на той світ. Я бачив, як при цьому Петі ходили, пижились, крали, робили репресії в бігах, так, або на той світ, або по тюрмах. І буде з тими, хто порушує права і свободи людини, хто порушує закон, Конституцію, міжнародні договори, хто не живе по честі і совісті, хто пішов проти українського народу, ви будете в тюрмах, в бігах або на той світ завчасно. Це не тому, що я так сказав, а тому, що так побудований світ. Ви темні, не витримуєте того світла, яке йде від нас. Воно вам очі разить, і вас крутить, тому що сущності в вас працюють і показують, ага, той світлячок, давайте проти нього. Той світлячок, давайте проти нього. Але ви не розумієте, темні, що нам дана сила згори пройти це все. Ще ви не відкрили на нас кримінальну справу, а вже Бог дав сили пройти ці випробування. Тому, друзі, ці всі випробування для того, щоб ми освітили цей час, в якому ми живемо. Тому сили вам з висоти, любові, наснаги, не гризіться між собою, беріть на себе відповідальність. До речі, дякую всім тим, хто сьогодні прийшов на судове засідання, хто підтримав в коментарях, хто вподобав, хто поширив пост про те, що сьогодні судове засідання у Львові на Чоловського 2, суддя Мисько, прокурори в мене, там група прокурорів, там і ну, окремо треба буде <laughs> зачитати ту групу прокурорів, тому що їх пам'ятати я навіть не маю великого бажання. Там Телефанко Бурку, по-моєму, сьогодні прийшов Государський, ну там міняється. Але це їх не врятує. Вони забули долю прокурора мого цього Зініна, який дістав рак і втік з України, бо жінка його співпрацювала з ФСБ Російської Федерації, звинувачена. Їх нічого не врятує, тому що каже Бог, ну нерозумний ти, прокурор, СБУшник, поліцай, суддя, нерозумні ви, що йдете проти правди, помийні ями журналісти. Ви нерозумні, що йдете проти правди, бо не проти Стахіва чи Новосельцева чи Алмазової ви пішли, а проти правди. Якщо цього не усвідомлюєте, ну то, ну що я вам скажу? Прийдіть до мене, і я підкажу вам. Підкажу, як жити по честі і совісті. До речі, Люди пишуть, що той не втік, бо він краде, тому не втік. Друзі, я з вами не сперечаюсь, але за все вони здадуть рахунок, як каже мій брат, другий вчитель Ісус Христос. За все. Тому зараз є до вас прохання, підтримайте світлячків в тому місці, де ви перебуваєте, якщо в них є судові засідання. До прикладу, можливо, хтось в СІЗО, то передайте якусь передачу чи скиньте там мамі на картку, чи хто там збирає. Як хтось вже має на етап на тюрму, також поможіть. Помоліться за цих людей, підтримайте їх в коментарях, вподобанням, репостом, прийшовши на судове засідання, фінансово, хто як може. Тому що ви не їх підтримуєте, ви підтримуєте правду і ви підтримуєте світло, яке всередині вас. Розумієте? І темні бояться нашого світла, їм разить очі наше світло, і сущності, які в них крутять, крутять, щоб проти нас йшли. Нерозумні! Та ви не проти мене чи проти інших правозахисників, блогерів чи журналістів йдете. Ви пішли проти Бога. Але якщо ви пішли проти Бога, то який ваш результат? Та, вас опрокинуто буде. І ви возгордилися над іншими людьми, а Бог гордеців опрокидує. Все, що ви робите, зло, воно на вас обернеться, і я не бажаю вам зла. Покайтеся перед українським народом, покайтеся перед людьми, покайтеся перед Богом. Ви, що чините зло, то будете мати шанс на життя. Бо не я його вам дам, а Бог дає життя. Нерозумні, усвідомте це, що ви не можете проти мене піти, бо я з Богом. То як ви проти Бога йдете? Темні, нерозумні і сліпі поводирі сліпих, які ведете подібних вам в яму, яких прокололи укольчиками, яких протримали в намордниках, яких з прошивкою патріотизму кинули в піч. Ну, чи не так? <laughs> Все так, друзі. Тому сила вам з висоти. Я проходжу ці випробування з усмішкою, бо я знаю, що Бог мене виведе, бо Бог зі мною. Як було в ситуації, коли троє євреїв не хотіли поклонитися Навуходоносору, і він їх кинув в піч. А коли піч горіла, то там стояв четвертий. Бог був з ними. Бог з нами, друзі. Бог ніколи нас не залишає самих. А вони думають, що в СІЗО мене кинули чи інших, і ми там одні. З нами Бог. І ви, сатаністи, програли ще до того, як тільки мали намір проти нас прийти. Приходить ваш час, нерозумні. І відійдете ви, і вже відходите, і нічого зробити ви не можете. І ви зараз опозорились на весь світ. Злодії людей, злодії казни народної, злодії, брехуни.
Як ви хочете уникнути гніву народу? Як ви хочете уникнути по закону відповідальності Божих законів? І не тільки Божих. Ви пішли проти законів і земних, Конституції, міжнародних договорів. Ви пішли проти честі і совісті. <laughs> Тому я дивлюся на вас і розумію, що час ваш, злочинці, є порахований. Тому ця моя справа не проти мене, а ви, злодії людей, проти себе її зробили. Пам'ятайте про то. Тому я йду на ці судові засідання силою духу, яка є в мені Божа, і знаю, що Бог мене виведе з цієї ситуації. А це кажу я вам, щоб ви не боялись. Бо подивіться на мене. Я чоловік, який народжений в Ходорові, вчився в звичайній школі в Ходорові, потім в спортінтернаті Івано-Франківська, потім училище у Львові, потім навчався в аграрному університеті і живу звичайне життя. Я, як простий чоловік, вийшовши з маленького містечка, мої батьки з сіл Рогатинського району, Виспа, Мелна і Козари, то як я не боюся цих шилакрутів сатаністів темних, а чого ви маєте боятись? Тому сил вам з висоти, силу духу і жити без страху. І тоді світло перемагає темряву. Все, друзі, обіймаю вас, дякую вам за підтримку, дякую за поширення відео, за молитви, за донати, за добрі слова, за вітання на вулицях. Дякую за те, що ви є моя велика люба сім'я, моя люба родина. Обняв, па-па, з Богом.